Вітаю вас, малята! Хочу вам загадати загадку. Я впевнена, ви відгадаєте. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Машина. Послухайте іншу загадку. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Хто це, діти? Водій. Діти, послухайте уважно вірш Агнії Барто «Вантажівка». Недаремно ми рішили покатать кота в машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. На чому діти вирішили покатати котика? На машині. Чи вдалося малятам покатати котика? Ні. Що трапилося з вантажівкою? Вантажівка перекинулась. Хто кермує вантажівкою? Так, водій. Діти, я хочу вам запропонувати стати водіями. Ми за допомогою звуків і рухів відтворимо певний вид транспорту. Сіли ми в автомобілі. Дир-дир-дир, дир-дир-дир. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Ш-ш-ш-ш-ш-ш. У літак швиденько сіли і одразу полетіли. Ось потягом я мчу. Чух, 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 чух. Діти, ви гарно попрацювали. Так тримати. Чекаю на нову зустріч з вами.